Статус МАМА.
Усім привіт! Чи боїтесь ви стоматологів? А ваші діти? Здавалось би, простий лікар, але сотні людей здригаються при згадці про нього. Правильний регулярний догляд за зубами – це запорука красивої усмішки, свіжого подиху і здорової ротової порожнини. Регулярні візити до стоматолога – це лише пів справи для краси і здоров'я зубів. Решта 50% у цій важливій місії доведеться взяти на себе самостійно, доглядаючи за зубами в домашніх умовах. Як робити це максимально ефективно? Як доглядати за дитячими зубами? Та яка ціна посмішки, що випромінює красу та здоров'я? Про це сьогодні. Сьогодні зі мною в студії лікарка-стоматолог Валерія Мусібітенко. Вітаю, дякую, що прийшла.
Вітаю.
Лєр, скажи, будь ласка, чому ти обрала таку професію стоматологиня?
А ще в моєму ранньому дитинстві, я цього не пам'ятаю, але є фото, які показують, що я любила гратися зубними щітками. Ну, а якщо серйозно, то я люблю дарувати людям посмішку, люблю, коли люди задоволені, і це приносить мені велику радість.
Тому ти вибрала таку благородну професію. Ну, я вважаю, що твоя професія досить чудова, тому що люди можуть посміхатися і не боятися показувати свої зуби. Так. Якщо говорити про дітей, коли потрібно звертатися до стоматолога?
Ну, взагалі рекомендовано перший візит до стоматолога зробити протягом першого року життя або коли почали прорізуватись перші молочні зубки.
Але ж бувають, молочні зубки прорізуються після року. Потрібно звертатися до лікаря?
Так, потрібно. Стоматолог огляне ротик дитинки. Це буде така адаптація самої дитини, тому що дуже важливо перший візит, встановлення довірливого взаємозв'язку з лікарем-стоматологом, з дитиною. Дуже важливо перед візитом до стоматолога дитину підготувати вдома. Ви можете їй сказати, що ви йдете до стоматолога. Якщо у вас є відео з цим лікарем, до якого ви будете йти, ну, якщо він є в соціальних мережах, ви можете показати дитині. Потренуйтесь вдома з дитиною разом відкривати ротика, рахувати зубки. Ще такий важливий момент: не потрібно говорити дітям, що тобі не буде боляче або тобі не буде страшно, тому що у дитини ще немає такого свого першого враження, і вона не знає, що її чекає. І зазвичай діти відчують від батьків без часточки цієї «не». Тобто тобі буде боляче, тобі буде страшно. Натомість говоріть, тобі там буде весело, тобі там буде класно, тобі там сподобається. Адже вдруге перше враження не складеться.
Буває, не так діти хвилюються, як дорослі, тому що я знаю багато дорослих, які бояться поход до стоматолога. Чи передається дитині оте хвилювання?
Дуже, дуже передається, діти все відчувають, тому перш за все батьки мають самі налаштуватись.
що все буде добре, і не вести дитину тоді, коли в неї вже щось болить, або коли вже якісь дірочки, які потрібно пломбувати. Дійсно, починати це завчасно, коли все добре і в дитини, і тоді і мама буде спокійна, і дитина.
Для знайомства, так скажімо, першого, так?
Так, так.
Я знаю, що дехто починає масажувати ясна дитини, як тільки там досягають дітки 6 місяців, для того, щоб гарно прорізали зуби. Чи потрібно це робити, чи це такий міф?
Угу. Ну, прорізування зубів – це непростий період у житті малюка, а також і мами. І ми зі своєї сторони робимо все, щоб полегшити життя дитини. Так, ми можемо масажувати ясна. Важливо це робити чистими руками, продезінфікованими. Ми можемо робити це ще спеціальними силіконовими напальчниками, або є такі дентальні серветки, ми можемо їх охолоджувати і також протирати. Можемо дати дитині спеціальні гризунчики, можемо їх охолодити, але тут важливо не заморажувати їх в морозилці, так? А просто легенько охолодити.
Так, пам'ятаю досить складний та нелегкий період, який відбувся і в моєму житті, тому що в мене в сина також прорізували зуби, і досить важко було це пережити. В нас не було температури, в принципі, але він був досить вередливий. І нам радили використовувати гелі. Не завжди і не всі нам підходили. Скажи, Лєр, чи потрібно їх використовувати?
Насправді гелі, знеболюючі гелі для прорізування зубів несуть більше шкоди, ніж користі. Наприклад, є гелі з вмістом певних компонентів, які можуть бути навіть смертельно небезпечними для дитини. Такі компоненти, як лідокаїн, він спричинює смертельно небезпечні порушення серцевого ритму, і бензокаїн, який призводить до метгемоглобінемії. І в Америці навіть були описані летальні випадки з використанням цих гелей. Тому у всіх цивілізованих країнах гелі з вмістом цих компонентів заборонені.
Тобто потрібно дуже з обережністю все ж таки використовувати такі препарати.
Ну, тут, в принципі, ми пам'ятаємо і знаємо на прикладі наших дітей те, що прорізування зубів супроводжується масивною слинотечею, дитина все тягне до того ротика, і ви нанесете той гель, вона миттю його проковтне і якоїсь дії, ну, знеболюючої не буде.
Температурою, вередливістю.
Це тільки більш як заспокійливе для мами, що вона щось помастила і у дитини ніби все добре. Але насправді
Це ми щойно проговорили про прорізування зубів. А от коли, якщо прорізались зуби, коли потрібно починати чистити? Ото єдиний один зубчик, який там виріс, вже потрібно чистити? Чи все ж таки дочекатись до того, коли з'являться всі зуби?
з появою першого молочного зубчика у дитини вже має бути своя зубна щіточка перша.
Але ж він такий малесенький, такий білесенький, такий ідеальний.
Так, так, так.
Потрібно його вже чистити?
Да.
Чому?
Тому що недостатня гігієна навіть того самого першого зубчика призводить до карієсу, і, власне, карієсу молочних зубчиків.
А от чому з'являється карієс?
Ну ось перше, да, це недостатня гігієна. З появою першого міжзубного контакту ми дитині маємо чистити міжзубні проміжки. Є такі спеціальні флосики, це зубна нитка, вони є різного кольору, форми, розміру, навіть різними смаками, щоб дитині було комфортно чистити, приємно. Тому що саме з міжзубних контактів і починається карієс. Друге – це перебіг вагітності. Ми знаємо, що молочні зубчики утворюються, коли ще мама вагітна. І саме перебіг вагітності, так само як він впливає на здоров'я дитини, так і, зокрема, впливає на здоров'я зубчиків. Наступне – це нічні годування. Я зараз говорю не про годування груддю, а саме про пляшечкові годування з різними сумішами, соками, компотами, які мають великий вміст вуглеводів. І вночі у нас слина майже не виділяється або виділяється в малій кількості. Зубчики не омиваються, не очищуються слиною. І саме вуглеводи, велика, велика їх кількість провокує утворення карієсу. Ще наступне – це така дуже мила, на перший погляд, звичка ротове дихання. Так само під час ротового дихання у дитини слизова оболонка пересушується ще більше, слина не виділяється і зубчики не омиваються, не очищуються. Ну і нераціональне харчування – це переважна більшість вуглеводів в раціоні і мала кількість корисних елементів.
Ми вже почали говорити трохи про їжу, зокрема вуглеводи. А розкажи, як от взагалі їжа та яка саме впливає на ясна?
Для зубів корисними є сир, м'ясопродукти, молоко, горіхи. Вони містять велику кількість кальцію та фосфору, які сприяють природному процесу ремінералізації емалі. А також останнім часом ми вживаємо дуже багато ретельно переробленої їжі. Тобто ми все менше, дедалі менше працюємо з щелепами, і вчені навіть запропонували такий термін, як жувальна ледачість, оскільки зниження жувальної активності призводить до цілої низки захворювань зубів та ясен. Особливо в дитячому віці, коли в нас формується скелет, щелепи, розвиваються жувальні м'язи, формується прикус.
Тобто краще все ж таки дітям давати тверду їжу, так я розумію?
Так. Давати на перекуси якісь яблучка, морковку.
Молочні зуби, от вони всі вилізли, вони такі гарні, ти до нас сьогодні прийшла прям з таким прикладом. Молочні зуби, вони всі вилізли, але потім починають рости постійні зуби. У нас таке було, в мого сина постійні зуби почали рости за молочними, тобто молочні ще шатались лише, а постійні зуби вже виросли. Чи страшно це? І чи стануть вони на місце?
Ну, вони вже прорізаються на своєму місці. Якщо ми говоримо про перші моляри, так, які виростають позаду всіх молочних зубів, вони прорізуються паралельно заміні нижніх різців або, може, трішки раніше. З ними нічого не потрібно робити, єдине, що доглядати за ними, тому що дуже часто батьки, мами не знають, що у дитини вже є постійний зуб. І коли вони ведуть дитину до стоматолога, і виявляється, що вже потрібно пломбувати, ставити пломбу на постійний зуб. Єдине, що я рекомендую провести на перші моляри герметизацію фісур.
Що це таке?
Це така процедура, яка захищає наші зубчики від карієсу, тому що моляри – це наші великі жувальні зуби, мають фісури, поглиблення. І навіть якщо ми будемо дуже добре чистити зубки, щітка все рівно не дістає ось ту щілинку, яка є ще дуже-дуже тоненькою. А герметизація фісур проводиться без препарування, без сверління зубчика. Ось, єдине, що стоматолог може зробити, це зняти наліт таким спеціальним порошком гліценом, і воно покриває такий, зубчик покривається пломбувальним матеріалом.
Тобто це не боляче.
Це абсолютно безболісна процедура.
Але вона робиться для постійних зубів, так?
Так.
Якщо говорити про молочні, чи потрібно їх лікувати? Ну, адже вони все рівно випадуть.
Так, є мами, які говорять, що навіщо лікувати молочні зуби, якщо вони все рівно випадуть.
Так.
Та. Ну, дивіться, останній молочний зуб замінюється у віці 12 років. Або ще є такий міф, наприклад, що молочні зуби не болять, тому навіщо його лікувати? Ні, молочні зуби болять, вони так само мають корені, мають нерви, судини в цих коренях. І що важливо, те, що у віці 5 років під молочними зубами у дитинки вже є зачатки всіх постійних зубів. І саме непролікований карієс може інфікувати зачаток постійного зуба. Ще один момент, те, що до 6-7 років дитині зубки має чистити мама. Після 6 до 12 років мама контролює якість чищення зубів і дочищає за дитиною. Вона може контролювати чищення зубів, є спеціальні індикатори нальоту, вони у вигляді таблеток або поліскувачів, які зафарбовують ті недочищені ділянки зубів, які потім мама легко може дочистити. Це так само і мотивація дитини чистити зуби краще. В кращому випадку це буде гіпоплазія емалі. Це порушення структури формування зуба. В гіршому – втрата зачатку постійного зуба. Також непроліковані молочні зуби які зруйновані карієсом або до рівня ясен, або їх потрібно вже передчасно видалити, призводить до порушення жувальної ефективності дитини. Вона не може нормально пережовувати їжу. Це впливає на розвиток щелепи, на формування прикусу. Також проводились численні дослідження, які показують, що є взаємозв'язок між здоров'ям ротової порожнини та загальним здоров'ям. Так само інфекція з ротової порожнини може впливати і на шлунково-кишковий тракт, і на серцево-судинну систему, і на лор-органи, і можуть розвиватись розлади мовлення. Ну, і ніхто не відміняв психологічне здоров'я дитини, тому що якщо карієс на передніх зубчиках, це чорні передні зубчики, і дитина в дитячому садочку, так, і діти в дитячому садочку дуже жорстокими бувають один до одного.
Тобто потрібно все ж таки лікувати молочні зуби.
Лікувати однозначно потрібно, так.
Наскільки генетика впливає на формування зубів?
Я кожного дня чую від своїх пацієнтів, що в мене погані зуби, тому що в мене погана генетика. Було проведено дуже багато досліджень на тему здоров'я ротової порожнини і генетики. І саме сьогодні ми можемо на сайті Асоціації американських стоматологів знайти навіть цілий розділ, присвячений цій темі. І одне із досліджень було проведено на монозиготних близнюках. Висновок був таким, що карієс не пов'язаний зі спадковими бактеріями. І було доведено навпаки, що проліферація карієсогенних бактерій є результатом впливу навколишнього середовища. Тобто це недостатня гігієна, нераціональне харчування, надлишок вуглеводів в раціоні і особливо вночі, так як ми говорили.
Тобто карієс не передається спадково.
Ні.
Але що передається спадково?
Спадково передається прикус, це співвідношення між щелепами, кількість зубів, адентія, відсутність одного або декількох зубів, або гіпердентія, надкомплектні зуби, розмір, форма, колір зубів.
Все це передається. Але я знаю, що саме з неправильним прикусом рекомендують йти до ортодонта, так? Давай.
Так, при неправильному прикусі ми йдемо до ортодонта, але є ще цілий ряд причин, коли ми маємо звернутися до ортодонта і таку саму діагностику вдома проводить дитині мама. Наприклад, якщо в дитини є шкідливі звички, такі як ротове дихання, смоктання пальця, закушування губ, щік, рання втрата молочних зубчиків або вони зруйновані через карієс до рівня ясен, коли зубчик, зубчик на зубчик находить один на одного, така скупченість зубів, коли дитина прикушує всі зубки і в неї нижні різці торкаються піднебіння, або навпаки, коли вона змикає ротика, зубки не доходять один до одного. Коли в дитини є проблеми з вимовою звуків, диспропорція або асиметрія обличчя.
Тобто вже потрібно звертатися до ортодонта.
Так, хоча б на консультацію, так.
А розкажи нам трохи, як обрати от взагалі першу зубну щітку.
Ну, по-перше, це має бути дійсно щіточка, тому що дуже багато різних силіконових напальчників або таких, які ви знайдете в дитячих магазинах. Але насправді то тільки для масажу ясен, вони не щищають той наліт бактеріальний, який саме і утворює нам карієс. От, це має бути зубна щіточка. При виборі першої зубної щітки ми звертаємо увагу на щетину. Вона має бути маленькою і густою. Ручка зубної щітки має бути доволі такою товстенькою, ергономічною, щоб було зручно тримати.
А чи можна в цей період використовувати електрозубні щітки? Вони такі маленькі, невеличкі і, здавалось би, досить комфортні.
Ага. Так, можна. В електрощітках є така вібрація, яка дуже схожа на стоматологічні різні маніпуляції. Ось. І дитина тим часом трішки звикає до походів до стоматолога.
Тобто, все ж таки краще використовувати саме їх, так? Але якщо дитина боїться або переживає, тому що їй некомфортно біля цього звуку, то краще все ж таки прибрати її.
Звісно, ні, да, так.
Я зрозуміла, чому деякі дорослі не полюбляють електрощітки, тому що їм це нагадує про візит до стоматолога.
Ну, да, ми всі індивідуальні і кожному своє.
Своє. Якщо говорити про зубну пасту, якщо щітка, вона повинна бути дійсно особлива і відповідати певним критеріям, так?
Так.
Зубна паста, я розумію, що до неї такі самі критерії існують.
Так, тут мамам важливо читати склад зубних паст. Є перелік складових, які заборонені в перших дитячих зубних пастах. Натомість є перелік складників, які мають бути в зубних пастах. Тому мами мають уважно читати склад зубних паст ваших діток.
Потрібно не боятися того, що дитина проковтне таку пасту з хорошими складовими.
Дивіться, до 3 років ми дитині даємо зубної пасти на щітку як рисове зернятко. Після 3 років ми видавлюємо на зубну щітку зубної пасти з розміром горошину. Ось. Якщо ви вибрали дитині першу зубну пасту без шкідливих компонентів, то мама може бути спокійною, що дитина десь там трішечки ковтне.
А як змотивувати дитину до чищення зубів?
Ну, перше, це власний приклад, тому що діти дуже сильно повторюють за своїми батьками. А друге, зараз дуже багато є різних аксесуарів, які допомагають дитині цікавіше чистити зуби. Різні звукові таймери, пісочні годинники, видавлювачі для зубних паст, тримачі для зубних щіток, є різні календарі для чищення зубів. Також зараз діти гаджетів, тому є дуже багато різних програм, які саме для чищення зубів, так, які роблять це цікавим процесом.
Мотивують? Ну і, Лєр, на завершення декілька порад чи побажань по правильному догляду за зубами.
Перше – це чистити зуби двічі на день, зранку та ввечері.
По 2 хвилини. Щоб зберегти здоровими зубчики вашого малюка, потрібно збалансоване харчування, правильний догляд. І пам'ятайте, що саме за здоров'я зубів вашої дитини несете відповідальність ви. І друге, навідуватись до стоматолога раз в 6 місяців на профілактичну гігієну або огляд.
Дуже дякую, Лєр, за розмову та за такі чудові поради. Було дуже приємно поспілкуватися з тобою сьогодні.
Взаємно.
На сьогодні це все. Усі ваші питання, пропозиції та відгуки пишіть у соцмережі або телефонуйте за номером 0800 30 20 20. Піклуйтесь про своє здоров'я, про своїх дітей, посміхайтеся і до наступної зустрічі! Дорогі друзі, якщо ви хочете бути в курсі наших оновлень та нових відео, обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк та залиште коментар. Ми будемо чекати на ваші відгуки та ідеї для нових відео.